Портативна зарядна станція для освітлення, для заряджання телефонів G D сто три А. В комплекті йде сонячна панель. Судячи за розмірами, десь ватт шість-вісім. Шнурочок йде з переходниками U S B, Type-C, micro U S B. Йдуть три лампочки виносні. І йде сам ось цей як ліхтар, як вони її називають, зарядна станція. Вага доволі така суттєва. Так. Зверху перемикач. Тобто вмикати або спереду світлення, або збоку. Йде ззаду втикається для зарядки е, сонячна панель. Сонячна панель йде з підставками, тобто її можна встановлювати. Ось так. Сонця зараз немає. Або можна втикати е, лампочки. Раз, два, три. Е, вмикається тут основний, і також кожна лампочка можна, може втикатись. Ой, я туди відкнув. Кожна лампочка можна, може вмикатись окремо. Тобто, або отакий от одночасно вимкнути, вимкнути, або можна кожну вмикати, вимикати. Також від цієї зарядної станції можна заряджати телефони або інші гаджети. Два виходи і через цей перехідник. І також е, його ж можна заряджати через цей перехідник, наприклад, від Powerbank. Ось так пішла зарядка.
Ось так все працює. Ємність заявлена десять тисяч, але тут приблизно, скоріш за все, близько п'яти тисяч ампер. Бо другий акумулятор тут пустишка. Ось така йде зарядна станція. Єдина в неї ще перевага, те, що заряджається вона швидко. Більше двох ампер береться струм. Тобто, якщо бажаєте зарядити її, щоб був нормальна, нормальний зарядний пристрій мережевий або нормальний павербанк. Ось так все працює. І все достатньо компактно. Ну і плюс, звісно, що можна ж від сонця заряджати. Якщо взагалі зі світлом скрутно, то принаймні якесь освітлення отримаєте. Ось так. Так.